Тачкотанк може пройти усюди і не потребує пального. Винахід, який ще допрацьовуватимуть, став одним із арт-об'єктів цієї експозиції. Її ідея належить художникові Сергію Григоряну. Це гіперболізований сміх крізь сльози, який ілюструє зміни свідомості й менталітету землероба у переломний момент, коли на його країну здійснили напад. Перші, іноді абсурдні й недоречні кроки від аграрної тематики до мілітарної, каже Сергій, мають свою естетику. Її цими днями споглядають і в столичному арсеналі на виставці «Арт Контемпорарі», де роботи Григоряна представив Івано-Франківський центр сучасного мистецтва. Вони отримали назву «Осінь» як наслідок тутешніх весняно-польових робіт.
Частково ця ідея і цей проект є блюзнірським, але це менше блюзнірство, ніж то блюзнірство, яке роблять і говорять нам наші політики. Ну, якби тут є мікс такого абсурду із гіркою іронією.
Арт-об'єкти стали частиною виставки, яка вмістила також фотороботи Миколи Джички. На світлинах прості, харизматичні й цікаві особистості, які живуть у нашому місті, а також мешканці прикарпатського села Жуків. Чимало часу, проведеного там без інформаційного гніту, дозволили митцям згенерувати нове бачення сьогодення. У ньому думки на тему швидко сформованого народного ополчення та перехід від мирних весняно-польових робіт до необхідності вчитися воювати і переобладнувати звичний для рук реманент на зброю.
Фотографії просто 9, от, але такі вибрані. Я думаю, ця колекція буде доповнюватися, вона вже доповнюється. Ще є плюс відеоінтерв'ю записано з цими людьми. От, але ми зміксували відео, все ж таки зробили його німим, а поставили аудіодоріжку з цитатами Нікола Макіавеллі, порадник для государя.
Паралельно в Івано-Франківську експонують ще одну виставку робіт Миколи Джички. Цього разу вже живописних, створених за останню десятирічку. Щоправда, не усіх запропонованих автором. Одну таки не минула цензура. З-поміж цьогорічних доробків ті, до яких приклалася пензлем п'ятирічна донька художника Катруся. Вона надихає, розпочинаючи нове полотно, яке згодом митець завершує.